Всіх вітаю! Сьогодні у нас такий розклад. Наше здоров'я фізичне або емоційне. Стан емоційний теж дуже важливий, тому що від нього потім йде наше фізичне. І так, вам треба подумати про себе і обрати один з варіантів. Перший, другий, третій і четвертий. Кому потрібно, нажміть на паузу, кому ні, той обирає інтуїтивно. Повторюю, цей розклад є загальним, тому, можливо, не для всіх, але ж все-таки дослухайтесь, послухайте. Ви, якщо попали на цей розклад, то, мабуть, він вам буде корисним. І так, хто у нас обрав перший варіант? Ну, тут, в принципі, люди, фізичне здоров'я у нас, в принципі, в мірі. Емоційний стан можливо бути або дуже поганий, або дуже хороший, тому що у нас королева кубків, вона відповідає за наше почуття. Беремо ще цю карту. Угу. Ну, в принципі, дивіться, якщо у вас емоційно ви, можливо, можете бути в якоїсь депресії або в такому, знаєте, в істериці, то вам потрібно навчитися керувати своїми почуттями і, ну, цими всіми, знаєте, навіть цією істерикою, депресією, її теж можна направити в правильне русло, щоб вона вам допомагала. Цю енергію направити на те, розібратися з тим, що вас так дратує, чого вам не вистачає, чого б ви хотіли, прямо сісти, написати, чого ви хочете, чого ви бажаєте, прямо отак, отак от сильно, бачите, як ця жінка. От, щоб бути у такій гармонії, відкрити в собі цю е, маніпуру і, знаєте, іти на, на зустріч своїм бажанням, але, ну, таким, знаєте, вони не значить, що там хочу прямо е, тортик і бігом-бігом бігти в магазин е, купувати. Так, один раз це можна зробити, якщо я дуже сильно захотіла, але це не значить, що це треба робити кожного дня. Або, наприклад, там курити, або пити, або ще якісь такі нюанси я маю на увазі. Тут про те, що десь ви себе зажимаєте, можливо, от, а тут треба себе розкривати, розкривати себе знутрі, як жінку, в першу чергу, тому що тут жіноча карта, якщо дивляться чоловіки, то розкривати просто свої бажання і, ну, не, не боятися їх і розкривати такі, знаєте, внутрішні якісь такі бажання, які у вас закриті, щоб відчувати ось таку вільною і йти на зустріч. Бачите, в неї і, і світ впереді світло, і світ іде і, із неї. Ось в такій гармонії треба знаходитись і відчути себе, знайти себе такою, яка ти є, хоча б Пригадати такий час, якщо зараз це вам не вдається, то пригадайте такий час, згадайте, які були відчуття, і ви можете туди повернутися. Хто обрав другий варіант? Ну, другий варіант, я хочу сказати, що ви дуже втомилися, у вас не, не вистачає енергії. Не вистачає, тому хочеться лежати, спати, не хочеться нічого, не, не на роботу ходити, <laughs> не, не, навіть не хочеться на вечірки ходити, навіть таке можливо бути. Все, нічого не цікаве, це кудись ресурс ваш уходить не туди. Угу. Ну, знаєте, тут перше, що спало на думку, те, що в людях ви частіше всього помічаєте їхні мінуси, а в собі їх не помічаєте. Якщо ви розберетеся зі своїми мінусами, приймете їх, що вони у вас теж є, що ви не ідеальна людина, що у вас якісь є, якась є тінь, саме ваша. І тоді ви будете приймати і чужі, тому що ви, поки боретеся з чужими тінями, у вас уходить енергія і немає сили. Якщо далі так буде продовжуватися, ви зляжете і попадете в лікарню. Тому дуже гарно пропрацюйте свої мінуси, свої тіні, прийміть їх, випишіть їх, подружіться з ними. От, і працюйте над ними, не над чужими. Тут третього не повинно бути, тільки ви і ваша тінь. Третій варіант. Ну, третій варіант, в принципі, теж е, зі здоров'ям все е, може бути добре фізичним. Тут, можливо, у когось е, турбують тільки ваші думки, тільки ваша самотність. Е, можливо, да, людина може бути тут ізольована е, десь е, від цивілізації, як то кажуть, від соціуму. От, але я би не сказала, що це можливо бути лікарня. Тут більше, знаєте, як людина в сознанні і думками далеко від соціуму. Що нас турбує? Ну, турбує нас спілкування з іншими, да, стосунки. Стосунки між жінкою і чоловіком, стосунки між батьками і дітьми, стосунки між просто людьми, між сусідами, між друзями, неважливо. Тут турбує людину е, стосунки. Можливо, у вас їх немає. Чому? Тому що ви е, закриваєтесь, тому що ви вважаєте, можливо, себе десь, е, ну, немає достойних біля вас, да, тому що ви там на вершині.
Можливо, я розумний, всі інші не такі розумні, і тому мені нема пари. Тут треба теж покопатися в собі, чому нема поряд людей, таких якось отак, щоб відображалися, і я так хотів, щоб біля мене отак от було. Тому тут теж треба попрацювати над своїм я, над своїм его, над своїм, над гордістю над своєю, так, отак от я б сказала. От, і е, налагоджувати стосунки з близькими. І е, це теж велика праця, е, стосунки, е, неважливо які, от, е, в кожного свої. Тому тут попрацювати вам з цим е, потрібно, тому що ви вже свого пізнання е, ви зайшли наверх, тепер вам треба пізнати ще і людей, і стосунки з ними. Четвертий варіант. Хто у нас обрав? Ну, четвертий варіант, в принципі, здоров'я, фізично і морально, тому що ця людина е, в роботі, в движенні, тому тут хватає ресурсу у людини. Подивимося, чого четвертий варіант. Ага. Але ця людина повинна не забувати, на всі сторони повинно бути хватати енергії. Не, не, не працювати двадцять чотири на сім, так? А тому що ще є дозвілля, ще є сім'я, ще є ще там друзі, і все, є іще життя навколо праці, навколо роботи. Тому ви повинні звертати увагу, бачите, інь і янь у вас должно бути з, ну, таке з'єднання Всесвіту і вас. Тому ви повинні е, ну, більш як то на триста шістдесят градусів, да, повертатися не тільки в одну сторону, так, приділяти е, вашу увагу і відпочинку, стільки ж, скільки і роботі, і там друзям, і сім'ї, там, або там батькам, або дітям. Ну, неважливо, тут іще приділяти ще якоїсь сфері, тому що якщо ви будете працювати двадцять чотири на сім, тому то може, тут є, знаєте, можливо, четвертий варіант для когось як попередження. Щас на сьогоднішній день все гаразд, але якщо не зробити отаку, не бути гармонійною людиною, то десь щось може вистрілити. Тому будьте обережні. Якщо вам сподобався розклад або ви хотіли більше дізнатися про свій емоційний або фізичний стан, пишіть мені в особисті.